Привіт, друзі! Чому дружина загиблого Максима Неліпи не приїхала на поховання, а співачка Slavia вдруге виходить заміж? Про це і не тільки сьогодні у випуску Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Чому дружина і діти загиблого телеведучого Максима Неліпи не приїхали на похорон? Нагадаю, що цього тижня телеведучого поховали у Києві, і у багатьох виникло питання, чому на церемонії не було дружини і дітей. По-перше, з'ясувалося, що Максим Неліпа розлучився зі своєю дружиною, і сталося це ще у дві тисячі двадцятому році. Як каже Тамара, проблеми в їхньому житті з Максимом накопичувалися поступово і з різних боків. Серед ключових факторів вона називає смерть акторки Марини Поплавської, а це була близька подруга Тамари і колега Максима по дизель-шоу. Ця втрата сильно вдарила по чоловікові. І, як повідомляє ОБОЗ, жінка заявила, що окрім смерті Марини, на їхні стосунки дуже вплинула криза середнього віку Максима, коли він почав сумніватися у собі і думати, чи справді він займається тим, чим треба. Плюс кредити, житлові питання і стрес. Але попри це, Тамара каже, що у них з колишнім чоловіком залишилися хороші стосунки і все заради їхніх дітей, сина Артема і доньки Маші. Зараз вони живуть в Ізраїлі, у сина подвійне громадянство, і зараз він служить в ізраїльській армії. Ну а на запитання, чому все ж вони не приїхали на поховання, Тамара відповіла, що донька отримала величезний стрес під час початку повномасштабного вторгнення і навіть почала заїкатися. І вони прийняли рішення поки не приїжджати на похорон Макса, щоб не поглиблювати цей стрес. Тамара каже, що поки не знає, як психіка доньки відреагувала б на публічність і весь цей процес поховання. Водночас вона додала, що з донькою планують приїхати до Києва найближчим часом для того, аби попрощатися з колишнім чоловіком наодинці без камер. Ну а колишня дружина Дзідзьо, співачка Slavia, вдруге виходить заміж. Нагадаю, що Slavia вагітна первістком, і вперше у мене в інтерв'ю Слава Плюс вона розповіла подробиці знайомства зі своїм новим обранцем. Його звати Андрій, і Слава каже, що познайомилися вони ще тоді, коли вона була у шлюбі з Михайлом Хомою. Ну а стосунки почали активно розвиватися вже після того, як вони з Дзідзьо роз'їхались і почали жити окремим життям. До речі, в інтерв'ю тоді Слава Плюс я запитав у Славії, чому вона не виходить заміж за Андрія, і тоді вона якось так досить нечітко відповідала, але ось тепер сама розмістила фото і повідомила новину, що все ж таки сказала так. Ну і нагадаю, що у майбутнього чоловіка Славії вже був шлюб, і від цього шлюбу у нього є син, але сама Славія мало спілкується з малим, хоча Андрій багато часу присвячує дитині. Щодо статі майбутньої дитини, то співачка розповідала, що спеціально не дізнавалася, хто це, хоча думає, що вже знає. І скоро ми з вами також про це дізнаємось.
Співачка Ірина Федишин вже два роки не може поховати брата, який загинув під час повномасштабного вторгнення. Це двоюрідний брат Ірини Роман Климкович. Він загинув під час ворожого обстрілу під Соледаром дев'ятого лютого двадцять третього року. Його тіло залишилося на окупованій території, а родина не полишає надії повернути тіло для поховання. Про це Федишин розповіла Маші Єфросиніній. Співачка зізнається, що тісно спілкувалася з братом, тож його загибель стала для неї дуже болісною. Ну і востаннє Ірина бачилася з Романом під час його десятиденної відпустки наприкінці січня двадцять третього року, тобто за місяць до загибелі. Тоді він навіть відвідав її концерт у Трускавці, зустрівся з бабусею і побував в гостях у співачки. За її словами, вони тричі обіймалися, бо ніяк не могли попрощатися. Чи знали ви, друзі, що Ксенія Мішина лікувалась у психіатрів? Все сталося у її вісімнадцять років, і про це розповів у цікавих фактах у себе на каналі Слава Дьомін. Ще, виявляється, Мішина відмінила весілля з батьком свого сина, який потім хотів до них повернутися і навіть підняв на неї руку. А ще розповім вам про те, як Мішину першу затвердили на роль в серіалі «Кріпосна», про те, як вона була розчарована чоловіками на проєкті «Холостячка», про скандал з російськомовним інтерв'ю і чому пішла з проєкту «Я люблю Україну». Нагадаю, що цікаві факти виходять у мене на каналі Слава Дьомін, ну а посилання на цей випуск є в описі цього відео. До речі, вже у понеділок на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю Слава Плюс з комікесою Аллою Волковою. Будемо багато говорити про те, як Алла змогла вийти з алкоголізму і все завдяки донечці, яку народила навесні. А ще про те, як хейтери довели дівчину до того, що зараз вона себе відчуває, далі цитую, уродом. Буде багато справді відвертостей від Алли, тому підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. І дякую, що ми разом. Думаю, друзі, ви пам'ятаєте про те, що скоро почнуться зйомки серіалу про Гаррі Поттера. Кінокомпанія оголосила кастинг на головні ролі, і на цьому кастингу побувало близько тридцяти п'яти тисяч дітей. І ось в ейч бі о повідомили, що головні ролі зіграють Домінік Маклафін, Арабелла Стентон і Аластейр Стаут. Інсайдери розсекретили, скільки заплатять цим акторам серіалу про Гаррі Поттера. Подейкують, що кожен з трійки дітей отримує по одному мільйону доларів за перший сезон, а до фіналу сьомого сезону їхні гонорари виростуть у десятки разів і будуть приблизно тринадцять мільйонів доларів кожній дитині. Ну а прем'єра серіалу очікується всередині двадцять шостого року. Ви знаєте, я в десять років з грошей мав тільки листочки з дерев.
Легендарна співачка Міка Ньютон вперше за довгий час показала свого чоловіка іноземця, звуть його Кріс. Пара святкує разом одинадцять років, і в цей особливий день вони сходили на побачення, де зробили фото. Ну і співачка подякувала чоловіку за любов і підтримку, хоча сказала, що їхнє життя було непростим. Ну і е, варто зазначити, що Кріс був поруч з Мікою, коли вона боролася з онкологією. Ну і нагадаю, що більше десяти років співачка мешкає в США і час від часу приїздить до України. Олена Світлицька, акторка, вперше прокоментувала роман із Тарасом Цимбалюком. В коментарі Люкс еф ем акторка розповіла, що Тарас для неї просто хороший друг. Вони разом працюють, а тому багато часу проводять разом. Попри чутки про їхні стосунки та, можливо, участь Світлицької у проєкті «Холостяк», ця інформація не відповідає дійсності. А ще днями сам Тарас Цимбалюк показав, з ким буде знайомити дівчат на проєкті «Холостяк». Актор показав своїх батьків, які мешкають у його рідному місті Корсунь-Шевченківський. Ну і маму Тарас показував і до цього, а от тата показав вперше. І мені, до речі, здається, що він більше схожий на маму. От ви що скажете, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Блогерка Даша Квіткова опосередковано підтвердила стосунки з українським футболістом. Нагадаю, що Даші приписували роман з футболістом київського «Динамо» Володимиром Бражком. Ну і інсайдер тоді розповідав виданню ер бе ка Україна, що Даша Квіткова і Володимир Бражко вже крутять роман давно, і нібито зовсім це не приховують, і друзі про це знають. Ну і нещодавно парочку взагалі зняли разом на весіллі друзів, і це все виклали в інтернет. Ну і на кадрах видно, як футболіст ніжно цілує блогерку у щічку і тримає її за руки. Наразі ані Володимир, ані Даша плітки не коментують. Ну а співачка Бейонсе одягла речі від української дизайнерки. На нещодавному концерті у рамках туру Бейонсе з'явилася у вбранні від бренду Cult Naked, засновницею якого є львів'янка Мері Фуртас. Бренд, до речі, у дві тисячі сімнадцятому році заснувала львівська фотографиня, власне, Мері Фуртас. І одяг від цього бренду обирали інші вже зірки. Це і Кендал, і Кайлі Дженнер, Аріана Гранде, Марго Роббі та багато-багато інших. Ну а Бейонсе вже не вперше обирає українські бренди. До цього вона обрала бренд Руслан Багінський і Іван Фролов. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Нагадаю, що у мене є телеграм-канал, де я публікую ще більше новин і власні думки з приводу цих новин. Посилання на нього є в описі цього відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.